Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо панду. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Ну що ж, давайте малювати. Кладіть ваш аркуш паперу, як у мене, вертикально або горизонтально, це не має значення. Ви можете спочатку малювати простим олівцем, а я малюватиму одразу чорним маркером. І спочатку намалюємо овальну голову. Малюємо у верхній частині овал. У нижній частині посередині овалу намалюємо овальний носик. Одразу зафарбовуємо чорним і намалюємо ротик. Від серединки в нижній частині носика проводимо лінію невеличку і таку дужку. Вийшов милий ротик. У панди чорно-біле забарвлення, і зараз ми намалюємо чорні плями навколо очей. Намалювали з лівої сторони овал і на тому ж рівні малюємо з правої. І тепер всередині кожної плями намалюємо очі. Малюємо одне коло, воно трошки зміщене у правий бік. В цьому колі малюємо ще одне і залишаємо маленьку білу крапочку. Це буде відблиск. І тепер на тому ж рівні малюємо око з іншої сторони. Тут воно зміщене до лівого краю. До речі, якщо вам не подобається форма чорних плям, це можна буде виправити. А наразі домальовуємо кружечком зіничку ока і залишаємо білу цяточку. Тепер можна підправити форму плям і одразу розмальовуємо. Так само за потреби виправляємо форму другого ока. Ось так я це роблю і одразу розмалюю. До речі, чорні плями навколо очей та чорні вуха допомагають пандам спілкуватись і вражати свої емоції.
Мордашку ми намалювали, тепер намалюємо вушка. Звідси я малюю напівколо. І так само малюємо вушко з іншої сторони. Оскільки вушко буде чорним, його легко можна підправити. І одразу розмальовуємо чорним кольором. Далі малюватимемо тулуб. Панда наша буде сидіти. Орієнтуємось від серединки плями. Тут рисочку ставимо, тут. І звідси почнемо малювати передні лапи ось такою дужкою вниз і з іншої сторони. Закруглюємо дужку і ведемо таку лінію вгору. Тут теж закруглюємо і вгору. І вгору ми намалювали лінію не пряму, а дугообразну. Догори лапка звужується. Знизу домалювали животик лінією. Зверху також відокремлюємо животик. У панди він білий. І дуже просто домалюємо задні лапки. Звідси малюємо один овал. Це буде стопа однієї лапки. І з іншої сторони, на тому ж рівні, малюємо другий овал. Дужкою тут додамо трошки чорного кольору. Таким чином ми наче бачимо верхній шматочок лапки. І з іншої сторони робимо так само. І на стопах намалюємо подушечки. Малюємо овал, у нижній частині його малюємо, а зверху три кружечки. І з іншої сторони у нижній частині овал і зверху три кружечки. Панду намалювали, тепер її розмалюємо. Лапки у панди будуть чорного кольору. Панда має чорно-біле забарвлення, щоб добре маскуватись від хижаків. Завдяки чорним плямам панди вдало ховаються в тіні та між дерев, а біле хутро допомагає їм ховатись у снігу.
Розмалювали, і тепер рожевим кольором я зроблю подушечки на стопах у панди. А темно-сірим кольором розмалюю іншу частину стопи. Колір я обрала навіть дуже темний, ви обирайте, мабуть, світліший, щоб він не дуже зливався з чорним. І панду ми намалювали, але панда ще дуже любить їсти бамбук, тому давайте його теж намалюємо. Малювати його дуже просто. Я малюватиму його зліва, лінія вгору, поруч ще одна. Тут їх з'єднуємо. Тепер вище ще дві лінії, вони трошки вужче і ще вище. І у місцях, де лінії з'єднуються, намалюємо листочки, невеличка рисочка і видовжений листочок. Знову і тут один. І намалюємо листочки з іншого боку. Поруч можна намалювати ще один бамбук. Цей я малюю меншим за розміром. І теж намалюю листочки трошки менші. Розмалюємо тепер бамбук салатовим або зеленим кольором. І темно-зеленим я додам ще відтінку. З внутрішньої сторони проводжу лінію вздовж чорної, тут і тут, на листочках і тут так само. І все, наш малюнок готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.